Думаєш, тобі живеться важко? Запрошую тебе до часів Римської імперії. Ти з'являєшся на світ у багатоквартирному будинку, де ваша площа на сім'ю із п'яти людей п'ятнадцять квадратних метрів. Тут ви їсте, працюєте та спите. Шанс померти в перший рік життя біля п'ятдесяти відсотків через хвороби та голод. Якщо ти народився хворобливим хлопцем або просто дівчиною, тебе могли б винести на вулицю та залишити просто там. Дитинство суворе: малярія, дизентерія, голод. Жили в одній кімнаті, сніданок хліб або ячмінна каша. П'яти років допомагаєш батьку. Повноцінна робота з дванадцяти років. Робочий день починається з шостої ранку, закінчується о тринадцятій нуль нуль. Обід – хліб, оливки або каша. З чотирнадцятої нуль нуль до шістнадцятої у тебе громадська лазня, а далі або додому, або шукати розваг. Після двадцять другої нуль нуль на вулицю краще не виходити, бо в темноті грабіжники або бандити. Твої хобі – бої гладіаторів, перегони колісниць та азартні ігри. Одружуєшся у вісімнадцять-двадцять років на дівчинці чотирнадцяти років. Дітей у тебе п'ятеро. Якщо без роботи, йдеш в армію. Шанс вижити в армії п'ятдесят на п'ятдесят. Щодня тридцятикілометрові марші з тридцятьма кілограмами на спині. Тебе чекає будівництво таборів та постійні бої з варварами. Маєш тридцять днів відпустки на рік. Твоя зарплата на наші гроші десь вісімсот п'ятдесят доларів на місяць. Якщо прослужив в армії двадцять п'ять років і вижив, то в свої сорок п'ять виходиш на пенсію. Отримуєш одноразово від держави вісімдесят тисяч доларів та сім гектарів землі. Після армії тебе чекає ферма з оливками або майстерня. Життя спокійне, діти дорослі, сини в армії, а дочки заміжні. Помираєш у п'ятдесят п'ять шістдесят років, оточений онуками, згадуючи свої битви. Хотіли би прожити таке життя?